Із каплички в центрі Володимира виселять московський патріархат.
Друзі, вітаю! Є важлива інформація для жителів княжого Володимира. Ви знаєте, в центрі міста є каплиця святого Володимира, побудована в 1892 році. Як виявилося, Московська церква абсолютно нелегально займає це приміщення, немає жодних дозвільних документів, договору оренди чи чогось подібного. Відповідно, я ініціював відповідні звернення до органів державної влади, аби і до Генеральної прокуратури, аби Московську церкву вже найближчим часом з цієї культової споруди виселили. Я сподіваюся, що це буде вже незабаром, і ми зможемо відвідати службу Божу в цій каплиці українською мовою. Буду вас інформувати про ці події і сподіваюся, що процес звільнення нашої держави Волині і Володимира від цієї московської релігійної павутини буде тривати, буде тривати успішно. Тримаємося.